Якщо в житті вирує стрес, врятує швидко Норма стрес. Норма стрес. Тримай стрес під контролем.
And there you can see.
Приводнення Дрегон підтверджено. Ласкаво просимо назад на землю. Саме такими словами завершилась справді історична місія «Поларіс Дон». Місія, під час якої вперше у відкритий космос вийшли непрофесійні астронавти. Ранок неділі, п'ятнадцятого вересня, біля берегів Флориди приводнюється космічний корабель «Кру Дрегон» американської компанії спейс ікс, що належить Ілону Маску. Після короткого медичного огляду першою корабель залишають інженерки SpaceX Анна Мелон та Сара Гіліс. Далі пілот, колишній підполковник військово-повітряних сил США Скотт Потіт. І нарешті сорокаоднорічний мільярдер, директор компанії, яка займається платіжними системами, Джаред Айзекман. Останній був не просто командиром місії, але й спонсором. Про те, яку саме суму довелося викласти за цей політ, багатій так і не зізнався. Та чим цей політ такий особливий? По-перше, по суті, туристам вдалося зробити те, що раніше вдавалося зробити спеціально навченим пілотам – вийти у відкритий космос. Така честь випала тому самому мільярдеру Айзекману. За ним послідувала інженерка Сара Джиліс. Але не всі досягнення із категорії «вперше». Наприклад, Джиліс також взяла із собою скрипку і на орбітальному космічному кораблі зіграла фрагмент із фільму «Зоряні війни». Загалом космічний вояж тривав п'ять днів. За цей час астронавти-любителі досягли висоти у понад тисячу чотириста кілометрів. А це вище, ніж досягала будь-яка інша пілотована місія з часів польоту на місяць у тисяча дев'ятсот сімдесят другому. Також екіпаж встиг провести понад тридцять важливих наукових досліджень. Зокрема, мандрівники вивчали, як космічне середовище впливає на здоров'я людини, і зібрали дані про радіаційні умови. А ще відстежували зміну зору, вплив мікрогравітації на кровотік та дію ліків в умовах космосу. Окрім цього, команда вперше випробувала лазерний зв'язок Starlink та відправила на Землю фото з космічного корабля. Однак чи не найголовнішим завданням місії було випробувати новий скафандр від SpaceX, зокрема його здатність захищати астронавтів від радіації та екстремальних температур у космосі. Ця місія стала першою із трьох запланованих. І, як зазначили розробники програми «Поларіс», нова ера комерційних космічних польотів і туризму вже розпочалась.
Міняю жінку. Новий сезон. Цієї п'ятниці о вісімнадцятій на один плюс один Україна.